Доброго дня. Дуже дякую за можливість виступити на такій поважній конференції. І свій дебют я б хотіла почати з цитати. Опанас Маркович, як завжди нерішучий у своїх починаннях, і тепер почав уже жалкувати, що в такий час рішився відвідати свого начальника Олексу Петровича Вілінського. Так починається роман Юрія Тиса «На світанку». На перший погляд нічого надзвичайного. Але читач, що взявся до, цитую, біографічної повісті життя Марка Вовчка, а саме такий заголовок дав письменник своєму твору, має скрикнути: «Ні-ні, батько письменниці помер 1740 року, коли Марії було 7, тож зустрічатися з Опанасом Марковичем він ніяк не міг, та й звали його не Олекса Петровича, а Олександр Олексійович». Цей початок віщує читачеві багато викликів, аж до питання, чи можна вважати цей твір біографічним романом, якщо він не дотримується конвенції референційності. Можна було б сказати, що твір просто не вдався, і на цьому завершити розмову про нього. Але факт, що він не єдиний у своєму роді, спонукає придивитися до нього уважніше. Біографічний жанр літератури передбачає опис життя чи епізоду життя певної видатної людини, що поєднує елементи історії, подає правдиві факти, і літератури, перетворює історію на сюжет і подає як твір мистецтва. Таким чином постає досить широкий діапазон можливих реалізацій. Пауль Кендал 65-го року виокремлював такі різновиди: Behemoth Biographies, тобто багатотомні життєписи з багатьма посиланнями, Interpretive Biographies, часто залучають психоаналіз, Fictionalized Biographies, у яких наратор має белетристичну свободу стосовно фактів, Novels as Biographies, романи, що описують життєпис видатних персонажів, вигаданих, вибачте, персонажів. Марія Ясінська 1970 року виокремлювала біографічну розповідь, яка тяжіє до наукової біографії, має на меті найповнішу інформативність, белетризовану біографію, спирається на джерела, але широко використовує нараційні техніки, повість на основі біографії – це твори з вільними стосунками між літературним героєм та реальною постаттю. Автор її прагне розкрити певну проблему на прикладі певної особи, тому не ігнорує домисел, якщо це буде на користь фабули. Повість квазібіографічну подає життя історичної особи, про яку майже немає джерел, і повість історично-біографічну. Вона не є біографією, бо історична особа є лише одним елементом представленого світу.
Джеймс Кліфорд 78-го року виокремлював біографію об'єктивну, у якій наратор відтворює документи і утримується від коментарів, біографію історично-наукову, відрізняється від попередньої можливістю вибору свідчень, біографію артистично-наукову, передбачає певний ступінь креативності, вигадування діалогів чи сцен, щоб передати атмосферу часу, але вона завжди обмежена фактами, і збелетризовану біографію, повість, що базується на чиємусь життєписі, у якій сцени і деталі вигадані автором. Як бачимо, в усіх цих класифікаціях є місце для вигадки. І 1991 року Алан Буїзін запропонував термін «біофікція», яким назвав жанр, що поєднує історично задокументовану особу та сконструйовану фабулу. Якщо біографія, pure biography, жанр нефікційний і референційний, то біофікція передбачає не лише збирання фактів, але й втілення певного досвіду, актуального для того, хто пише. Йоанна Цимбрикевич вказує, що, цитую, «фікціоналізація протагоніста у біофікції відбувається принаймні у двох площинах – фабулярній і конструювання самої постаті, а неприхована суб'єктивна перспектива маніфестується в типових для фікційних жанрів наративних способах і конструюванні наратора». Кінець цитати. Біофікція використовує факти з життя протагоніста як елементи фабули, але важливим принципом є селекція подій і деталей заради зміцнення певної концепції протагоніста. Автор біофікції, заявляючи про наміри досягти правдивої сутності протагоніста, насправді конструює власну візію його, яку структурує як наратив. Через це інформаційна функція твору поступається естетичній. Майкл Лакей аргументує це тим, що біофікція подає таку правду, яка стосується не тільки протагоніста, а ширшої групи, осіб до нього подібних, які походять з тієї самої суспільної верстви, представляють подібну систему цінностей, стоять перед подібними дилемами. Відтак, фікціоналізація протагоніста, що полягає у переформатуванні його в символічну постать, є необхідною. Відповідно, виникає потреба прослідкувати цей механізм перетворення реальної постаті на символічну, маркерами якої є відхід від правди та принципи вибірковості, і матеріалом студії, власне, стане роман Юрія Тиса «На світанку». Попри те, що у передмові автор посилається на авторитетні джерела Михайла Грушевського, Івана Франка, Омеляна Огоновського, Василя Доманицького, Сергія Єфремова, Юрія Бойка, Ілька Борщака, його текст містить низку розходжень з документами, а також численні лакуни та недостатньо обґрунтовані інтерпретації. Передусім це стосується питань національної ідентичності Марка Вовчка, еволюції творчості та особистого життя.
Проблему національної ідентичності Тис вирішує, розвиваючи гіпотези Франка і Доманицького, які вважали, що родина Вілінських не була суто російською, а в романі Тиса вона має українське коріння. Але значно важливішим є символічний зв'язок героїні. У романі Марко Вовчок постає духовною дочкою Тараса Шевченка, і авторитет його стає для героїні головним аргументом для обґрунтування своїх поглядів. Цей зв'язок має амбівалентний характер. З одного боку, він легітимізує рішучі погляди героїні на українські питання, а з іншого він робить їх вторинними, залежними від Шевченка, попри те, що героїня почала писати свої твори без його впливу. Створена Тисом героїня не має жодних вагань щодо власної ідентичності. Їй не властива роздвоєність ні між українським і російським, ні між імперським і колоніальним. Той факт, що Марко Вовчок після українських оповідань почала писати російською, Тис трактує лише як вимушену необхідність заробляти на життя. Виїзд за кордон автор пояснює потребою розвиватися, знайомитися з європейською спадщиною, покращити свої мистецькі навички. Водночас Тис акцентує випадки виходу Марка Вовчка до європейської аудиторії з українськими темами. Концепція еволюції письменниці у романі Тиса передбачає розвиток від зображення соціального гніту кріпацтва до осмислення національного гніту. Але для цих ідей, на думку Тиса, не було знайдено сюжетів. З огляду на те, що така еволюція як письменниці не має документального підтвердження, Тис вдається до фікційних елементів. Він приписує героїні ідеї української незалежності від Росії, а наприкінці роману створює епізод її знайомства з Миколою Міхновським. Свідомо чи ні, але Тис не помічає появу нової емансипаційної проблематики у пізніших творах письменниці, написаних, на думку сучасних дослідників Віри Агеєвої і Ростислава Чопика, з автобіографічними мотивами, і те, що більшість цих творів є російськомовні. Трактування образу героїні як частини націотвірного пантеону позначилось і на зображенні її особистого життя. Це пояснює вибірковість і зміни, до яких вдається Тис. Найперше він змінює родину Марії. Героїня отримає мудрого люблячого батька і дідуся. Автор вилучає усі позашлюбні романи, з Кулішем і Тургенєвим трактує як такі, що не мали відповіді, а Олександра Пасека не згадує взагалі. Роман з Пісаревим зображено без згадки у різниці в віці, оскільки він стався вже після смерті Марковича. Але найбільшої модифікації зазнає постать другого чоловіка Михайла Лобача-Жученка. У романі Тиса він з'являється в житті Марії ще в 1850-х роках, коли вона з Марковичем мешкали в Києві. Втім, справжній Лобач Жученко лише народився 1850 року, і Тис мав би це знати з огляду на те, що називає його родичку серед своїх джерел.
Тому ці зміни ми трактуємо як свідомі і доцільні. Тис створює цьому герою фіктивну біографію борця за українську справу, він стає опорою і підтримкою Марії в усіх скрутних ситуаціях. Натомість Опанас Маркович із лагідного закоханого перетворюється на слабкого, нездатного виявляти почуття, схильного до депресії чоловіка. Він втрачає суспільно прийнятну маскулінність, а з нею кохання своєї дружини, але не вірність. Норм патріархального світу героїня Тиса не порушує. Так, з особи, що не рахувалась суспільними умовностями, Марія перетворюється на таку, що відповідає стандартам патріархальності. Письменник незмінно змальовує її як скромну, сентиментальну, емоційну, але таку, що підкорює свої емоції суспільним нормам. Цілком інакше зображено Жорж Санд, їхню порушницю, яка наприкінці життя звіряється Марії, що помилялася, відстоюючи жіночу свободу та вільне кохання, і застерігає героїню від повторення її помилок. Суттєві розбіжності роману з фактами біографії Марка Вовчка зумовлені прагненням автора вписати письменницю в націотвірний наратив. Тис, його справжнє прізвище Крохмалюк, був ангажований у національно-визвольну боротьбу в Галичині в 30-х-40-х роках та історико-культурну діяльність на еміграції. Свою героїню він створює відповідно до власних цінностей, прагнучи надати чіткі відповіді, а не піднімати питання. Тому він уникає мати справу з культурною інакшістю, змішаною ідентичністю, так само, як і з проблемами емансипаційного характеру. Тис писав свій роман для діаспорної аудиторії і бачив свою героїню як зразок збереження національної ідентичності і традиційних цінностей в умовах іноземного оточення. Перетворення реальної постаті на символічну передбачає вписування її у великий наратив, відсікаючи зайве та дописуючи відповідне. Так, жанр біофікції стає інструментом підкріплення циркулюючих у суспільстві ідей, актуальних передусім для її автора. Дуже дякую вам за увагу.